Господь, справедливий, милосердний, святий істинний Бог, я тобі щиро і сердечно дякую, Боже, за те, що ти поблагословив мене, Боже, <clears throat> всю ніч і був зі мною, дав свою охорону, своє заступництво, всепокровительську силу неба наді мною. Я дякую тобі за твою милість і за любов твою. Але я прошу, Боже, научи, умудри мене, як жити в цьому мирі, як мені поступати. Дай мені преглибоке смирення, терпення, покору, преглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страдання і болі, горе, як ти це робив на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, я жила, як ти жив. Дай, щоб я не противилася злу, як ти не противився, і нікого не ображалася, нікого не тримала зла, не гнілась, не роздратовувала, не психувала, не лихословила, не сварилась, не лаялась, не кричала. Дай мені сповну спокійності, зоряного покою неба. Наповни мене святою, чистою, небесною, гарячою любов'ю святою, чистою, небесною, до всіх людей, навіть до ворогів своїх. Я покривала цей світ любов'ю твоєю любов'ю. Я хотіла пригорнути і зігріти всю вселенну любов'ю твоєю. Я наповнялася твоїм чистим святим знанням і чистим разумом, і чистою совістю неба. Я наповнялася твоїм симфонічною енергією, покоєм і чистотою, світлом, спокою, життєрадістю, духлоненням небесним. Я наповнялася твоєю гарячою, за великою любов'ю, святою чистою, до всіх людей, до всієї вселеної. Я мала вічне поєднання з тобою через своє життя, через святинки неба і через святе слово, науку, знання неба. Щоб я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів, я мала твою стриманість, міць, силу, ціломудрія, святу премудрість небес. Я жила свято і мирі тиші перед тобою, перед цим миром. Я була свята, як ти святий, чиста, як ти чистий. Я ходила тому чистому відстані тут на землі, там у небесах. Обмий мене своїй чистій крові своїй, очисти мене животворящим знанням своїм, очисти правдою своєю. Дай мені силу пройти у той симфонічний, божественний край небеса. Я також, Господь, прошу Тебе. Поблагослови, Господь, нашу Україну, наш народ. Я прошу за нашого президента, за владу, за воїнів, які за нас воюють, за наших волинян. Я прошу, <clears throat> держи за святі охороняючі силі неба і зроби, щоб ми перемогли, щоб ми були могутня і квітуча, дуже багата держава, покрий нас своєю охороною, за покровительською силою неба, Отче Небесний. Я також, Господи, прошу Тебе, поблагослови мій дім, щоб у моєму домі була всеохороняюча, всепокровительська небесна сила неба, щоб у моєму домі була преглибока симфонічна Твоя небесна присутність. У моєму домі була преглибока Твоя небесна любов, покой, мир, спокій неба. Щоб у моєму домі було Твій покой, мир, взаєморозуміння, взаємоповага, преглибокий покой, мир і тиша неба. Увійди у дім і будь у ньому вовік. Я прошу, мій великий Бог, також за всіх моїх домашніх, даруй їм здоров'я, благословення, добробут і велике благословення неба над ними. Даруй їм всеблагословляючу силу неба, охорону, покров над ними, щоб всі були живі, здорові, щоб над ними була Твоя охорона, Твій покров і благословення неба. Також, Господь, я щиро дякую за Твою милість і за Твою любов, що Ти завжди зі мною. Ти є всемогутній, вседовготерпеливий і всемногомилостивий, вселюблячий, і всесвятий Бог. Ти є Бог всіх святих, всякого знання, всякої помочі неба. Ти є всемогутній, вседовготерпеливий, всесвятий, вселюблячий Бог. Ти є Бог над всіма галактиками, над всіма світилами, над всіма мирами. Я повністю віддаюся в святі руки Твої, верховодь мною і володій мною. Веди мене в той симфонічний край блаженства, де є покой, де щастя, де нема смерті. Ти є Бог істинний і живий, вся слава, честь і поклоніння, вся слава Тобі, Господь, Ісус і Бог наш. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, як і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава во віки віков. Амінь.